Сьогодні Житомир приймає чемпіонат України і Кубок України з веслування на човнах «Дракон». Розпочалися змагання 24 квітня і триватимуть вони до 27 квітня щодня на Шодуарівській набережній змагатимуться різні категорії веслувальників з усієї України. Це понад 600 учасників різних вікових категорій. Сьогодні, наприклад, змагатимуться спортсмени категорії «Мастерс», тобто це віком 40+, і інші категорії, але переважно ця. Завтра, 25-го, будуть змагання на одиночних човнах на аутригерах. 26 числа буде теж такий масовий день, це субота. Це будуть змагатися якраз діти, юніори, молодь, їх найбільше, і категорія якраз парадрагон, ветерани війни. 27 числа це буде заключний день, де так само вже дозмагатимуться ті, хто не встиг в ці дні, тому що дуже багато заїздів.
В цих чотирьох змаганнях за 4 дні різних буде приймати участь житомирян 186.
Представляю житомирську команду «Кайзер», вікова категорія 19-39. Сьогодні пропливли, вже завершили змагатися на дистанції 200 метрів. Виступав в складі мікс та відкритий клас. В відкритому класі зайняли третє місце на фінальному заїзді, в міксу зайняли четверте. Враження неймовірні, дуже позитивні, все <laughs> подобається.
Ми приїхали з Київської області, представляємо команду DBC. Вікова категорія прем'єри 19-39. Слухайте, неймовірна нова локація, в якому проходили сьогодні змагання 200 метрів. Шикарна природа, неймовірна атмосфера, дуже класні судді, організація, спілкування. Всі спортсмени підтримують один одного. Ви знаєте, ну просто неймовірна така домашня, щира, класна, але змагальна атмосфера, де хочеться перемагати, хочеться завойовувати тільки перші місця. Сьогодні у мене перемога, жіноча лодка, 200 метрів, друге місце.
Приїхав підтримати свою команду.
Кайзер Драгон. Сьогодні наші хлопці-дівчата беруть участь у змаганнях, тож треба вболівати. Емоції класні, тому що це в першу чергу мене очікує в суботу прийняти участь у змаганні. От, і дуже, дуже бентежить <laughs> ця участь. В нашій команді ветеранський состав буде, і будемо брати відстань на 200 метрів. Також приїдуть інші ветерани з інших міст, будемо змагатися між собою. Я взагалі 3 місяці, більше 3 місяців ходжу на цей вид спорту, займаюся. Взимку ми займалися в залі, укріпляли тіло, а як потепліло, то на воду. Ну, пару запливів робили. Пару запливів зробили, але ця субота так настає неочікувано, що хотілося б ще <laughs> пару запливів потренувати.
Так само варто зазначити, що на цих змаганнях відбудеться відбір в збірну команду України, яка вже презентуватиме Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться в липні цього року в Бранденбурзі в Німеччині.